Всім добрий день. Підготував для вас таку маленьку відеоінструкцію, як працювати з зарплатним модулем по Corp2. Так, заходимо в наш Corp2. Зараз побачите, куди хоч заходить. Заходимо на головну сторінку Ощадного банка. Корпорації. Тут значок Corp2. Дивіться, це стартова сторінка для входу в Corp2. Можна собі додати її в закладки, ось через зірочку, зберегти її, і у вас при вході в Corp2 наступного разу в Chrome ось буде така закладка, щоб для зручності, щоб по сайту не шукати наш Corp2. Дивіться, на цій сторіночці у вас є посилання на завантаження BarsCryptor Cloud. Після його встановки у вас на робочому столі з'явиться ось такий ярличок. Запускаємо його. До речі, вхід в Corp2 тільки за допомогою захищеного носія токена. Зараз ми його считаємо. Так, вводимо пін-код. Після того, як тут з'явилася зелененька кнопочка, нас вже ідентифіковано BarsCryptor Cloud. Натискаємо «Отримати ідентифікатор». Він автоматично копіюється в буфер обміну. Заходимо на цю сторіночку і тут нажимаємо «Вставити» і «Увійти». Так, успішно авторизовано. Це стартова сторіночка для Corp2. Дивіться, є таке налаштування, якщо організація буде імпортувати файл зарплатних відомостей, то потрібно зробити таке налаштування. Заходимо вверху налаштування, закладка імпорт. І ось тут обов'язково потрібно вибрати рахунок списання 2909. І зберігаємо. Призначення можна і не прописувати. Зберегли. При вході в Corp2 у вас тут з правої сторони є файли та інструкції. Тут є інструкції, як працювати з платежами, є по зарплатному модулю інструкція в скріншотах. А справа це структура імпорту, який сприймається нашим клієнт-банком. Сама поширена структура для загрузки зарплатної відомості — це у нас DBF File Score. Зараз відкриємо, побачимо, який він. Дивіться, тут всього 4 поля.
IBAN рахунок отримувача, сума, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. Якщо ідентифікаційного номера немає за релігіозними мотивами, вказуємо в полі серії номер паспорта без пробілу. Так, повертаємося на стартову сторіночку. Дивіться, для створення відомості. Відомість є можливість створювати двома способами. Коли бухгалтер вносить суми руками співробітникам, для цього потрібно завантажити довідник співробітників. Автоматично він сюди не заповнюється, тобто міграція в Барсі вам не допоможе. Їх потрібно сюди вносити руками. Якщо це один-два чоловіка, можна внести йому, це не складно. Нажимаєте кнопочку «Додати». Табельний номер, це може бути просто один, циферка 2, тобто різниця. Головне, щоб вони не повторювались. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер і IBAN рахунок отримувача. Виплата 1, виплата 2 ви не заповнюєте. Нажимаємо «Зберегти», і у вас в довіднику з'явиться співробітник. Також можливо сюди завантажити реєстрик, якщо це не два співробітника і не три, щоб бухгалтер не вносив їх руками. У нас є можливість сюди імпортнути файлик. Ось є приклад цього файла. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Бачите, табельний номер, номер по порядку просто йде, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер. Бачите, якщо коду немає, прописуємо серію, номер паспорта. МФО банку тут прописується і IBAN рахунок отримувача. Виплата 1, виплата 2 краще не заповнювати. Дивіться, в чому суть. В довідник співробітників можна вносити тільки картки, які відкриті в Ощадному банку. Неважливо, яке це РУ, картку іншого банку ви сюди не додасте. Коли в нас тут довідник внесені співробітники, при створенні відомості, зараз я вам покажу, як вона створюється, заходимо в зарплатні відомості, створити, вводимо номер відомості, важливо, і нажимаємо «Продовжити». Ось тут у вас будуть співробітники, ви просто суму їм вносите, і у вас тут загальна сума у вас буде відображатися по співробітникам. Зберегли, ось ваша відомість готова.
Ви її виділяєте, обробити. Після того статус зміниться на очікує підпису. Наклали підпис. Перед тим, як робити якусь дію з відомостю, треба постійно її виділяти. До речі, тут є у вас в цьому модулі в зарплатному, як працювати з зарплатними відомостями. Тут воно завжди доступне, як така міні-інструкція, почерговість проведення відомості. Так, цю відомість зараз я видалю. І зараз я вам покажу, як імпортувати файлик. Це наша стартова сторіночка. Заходимо в зарплатні відомості. Файлик у нас вже з зарплатної програми вигружений, ви його просто будете зараз імпортувати. Нажимаємо «Створити», номер відомості. Нажимаємо імпорт з файлу. Тип файлу. Один раз, коли ви його виберете і імпортнете, у вас воно його запам'ятає наступного разу. Ну, потрібно якби запам'ятати, що тут має бути DBF score, якщо ви використовуєте саме цю структуру. Заходимо вибрати файлик. Тут у мене файлик підготовлений. Нажимаємо «Відкрити». Так, дивіться, зараз я вам покажу одну таку помилку. Дивіться, оця галочка «Перекодувати до SWIN». На що вона впливає? Зараз ми зараз з нею імпортнемо, я вам покажу, в чому буде різниця. Нажимаємо «Продовжити». Дивіться, імпортнувся у нас файлик. Ось ми бачимо наших співробітників. Тут суми підтягнулись. Можна їх коригувати при необхідності. Ось загальна наша сума відомості. Дивіться, ту галочку ми перекодувати до SWIN ми не поставили, тому у нас тут, де ПІБ, пише не зовсім коректне прізвище, ім'я по батькові. Тобто, якщо ми збережемо цю відомість, відправимо на банк, її бек-офіс, звичайно, що проведе, вона зарахується, але коли організація роздрукує собі цю відомість, то в них замість ПІБу таки і залишиться тут. Зараз я вам покажу, що у нас буде, коли ми цю галочку поставимо. Ми відомість якби зберегли, зараз я її видалю.
Створюємо нову відомість, але вже з галочкою перекодувати до SWIN. Імпорт з файлу вибираємо. Бачите, структура типу файлу у нас вже збереглась. Вибираємо файлик. Відкрить. Ось назва файлика вам підтягнулась. Ставимо галочку перекодувати до SWIN. Продовжити. Бачите, прізвище ім'я по батькові, ну, читабельне. Буква І, буква Є, ну, буває його, це перекодування його, ну, не зовсім коректно відображає. Так, дивіться. Ось тут зверху потрібно обов'язково коректно вказати призначення по відомості. Якщо це там військовий, там вони пишуть грошове забезпечення. Звичайно, краще його писати максимально наближене до призначення, з яким прийшли вам кошти на транзитний рахунок. Тобто тут пишемо, наприклад, за січень 2023. Подивились, загальна сума нас влаштовує. Зберегли. Ось наша відомість. Поки вона в такому статусі, ми можемо з цією відомістю все, що завгодно зробити. Ми її виділяємо, нажимаємо «Редагувати», якщо нам потрібно щось відредагувати. Поправили суму, наприклад, комусь. Подивились, сума у нас зійшлась. Зберегли. Також її можна ж і видалити. Виділяємо, видалити. Якщо нас все влаштовує, виділяємо відомість, нажимаємо «Обробити». Зараз у нас цей статус зеленого прапорця зміниться на голубенький такий. Бачите, очікує підпису. Якщо у нас один підпис, достатньо одного підпису накласти. Коли ми зараз нажимаємо «Підписати», давайте підпишемо. Бачите, коли ми її не виділяємо відомість, бачите, що нам пише, не виділено жодного з рядків, тому треба відомість постійно виділяти. Виділили, підписати. Йде відомість одна. Успішно підписано. Бачите, прапорець у нас змінився, очікує відправки. Знову виділяємо відомість, нажимаємо «Відправити». Я це робити не буду, зараз її видалю.
Після відправки статус буде відправляється у банк. Якщо статус вже відправлено в банк, жовтенький прапорець, це значить, що наш бек-офіс цю відомість вже бачить. Якщо є фінансування, вона автоматично проведеться. Якщо немає, звичайно, розбіжностей у фінансуванні або там відсутня комісія чи ще щось. Так, цю відомість я зараз видалю. До речі, якщо ми відомість створили, зайдемо зараз на мої рахунки. У нас по транзитному рахунку зараз фінансування ніякого немає. У нас прогнозований залишок пише мінус на нашу відомість. Якщо фінансування прийде, звичайно, що у нас прогнозований залишок має бути 0. Так, зараз дану відомість я видалю. Після відправки відомості в банк організація вже не може видалити відомість. Тому, ви знаєте, пишуть лист на ім'я керуючого з просьбою видалити нашу відомість. Давайте зараз я вам покажу, яка помилка може виникати, коли у нас є якась помилка у файлі. Зараз я поправлю файлик наш спеціально, зробимо в ньому помилку. Отак наш файлик виглядає, якщо його розкрити з допомогою DBF-навігатора. Давайте зараз ось в одного співробітника видалимо одну циферку в IBAN рахунку. Збережемо. Так, створюємо відомість. Імпорт з файла, скор. Продовжити. Бачите, що пише нам? Пише у другому рядку. Ну, суть помилки, звичайно, не зрозуміла, але я вам зараз покажу, де цей файлик можна перепровірити перед завантаженням. Тобто ми побачили, що в другому рядку у нас помилка. У нас тут внизу в платежах, розділ платежі, є опція імпорт. Заходимо туди. Тип файла вибираємо також DBF Score. Вибрати файлик. Відкрити. Призначення. В принципі, це у нас перепровірка, тому тут можна не заморачуватися з призначенням. Ставимо галочку «Перекодувати до SWIN» і нажимаємо Старт.
Дивіться, тут пише також рядок 2. Дивіться, оброблено файл, назва файлика. В ньому 26 документів, це значить 26 співробітників на загальну суму 2800. Ага, ось помилкові дані нам тут не відобразило. Обично, коли помилка, нам пише тут, ну, як звичайно, дані, тут невірний формат IBAN рахунку. Тут червоненьким буде виділяти. Тобто тут ми подивились помилку. Уточняємо вірний рахунок, якщо це в рахунку помилка, якщо в ІНН воно так пише, що ІПН, ну, невірний. Перепровірили з відділенням наш рахунок співробітнику, внесли корективи в зарплатній програмці, вигрузили файлик по-новому і вже імпортуєте його вірно. Начебто все. Дивіться, в структурах імпорту є також можливість завантажувати ЗП Excel. Ось така ця структурка, як вона виглядає. Оці поля, вони ні на що не впливають, головне те, що у нас в табличці. Ну, тут, в принципі, тут додати, тільки треба циферки внести. 11, там 10. IBAN рахунок, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, МФО, сума. В цій табличці мають бути тільки заповнені поля. Тобто, якщо у нас тут два співробітника, то третє поле потрібно видалити. Якщо в нас більше, там двох чи трьох, додаємо клітинки. Але прошу звернути увагу, що поле ПІБ, тут воно в одному форматі, але тут бачите, скільки ячейок. Тому треба взяти формат за зразком і об'єднати ці поля, так як попереднє поле. Так само у нас в ідентифікаційному номері. Ну, можна так об'єднати, кому як зручно. Так. Ладно, так об'єднати.
Все. І дивіться, ось ці поля, стовпчики, видаляти їх не можна. Буде порушена структура файлу, він потім імпортуватись не буде. Звичайно, Excel може комусь і зручніше, тобто хтось бухгалтер там зможе їх руками набирати, але якщо порушиться структура файла, звісно, що дана Excel у вас не імпортнеться. Так, начебто все. До речі, якщо імпортувати файл через платежі, то у нас ці платежі падають як 25-та віза в бек-офісі. Тобто воно падає не пакетно зарплатною відомостю, а на кожного співробітника у нас буде окрема відомість. Я вам зараз покажу, як воно виглядає. І якщо ми імпортуємо через платежі, призначення потрібно вказувати коректне. Нажимаємо старт. Будемо думати, що у нас сума вірна. Спускаємось в самий низ. І у нас тут є така опція імпортувати всі документи. Якщо нажати імпортувати вибрані документи, імпортнеться та кількість документів, яка тут вказана рядків на сторінці. У нас тут обсяг стоїть 500, тому ми можемо її вибрані натиснути. Але якщо в організації тут стоїть зазвичай 5, то буде отака ситуація. 5 документів на цій сторінці, всі інші по інших сторінках. Щоб не переходити на кожну сторінку, імпортувати вибрані документи. Нажимаємо імпортувати всі. При імпорті у нас тут з'являється зелененький ОК. Значить, що наші документи успішно проімпортовані. Переходимо в перегляд операцій. В перегляді операцій всі наші документи. Тут ми їх підписуємо. Нажимаємо підписати всі. Нажимаємо відправити всі. У нас буде жовтенький прапорець, очікує візи банка. І начебто все. Всім дякую за увагу. Надіюсь, вам ця інструкція знадобиться або допоможе в майбутньому.